Любі друзі, добрий вечір. Дивіться. Що ми будемо вечеряти, я вас вітаю. Давайте. Давайте вечерять смачного смачного. Смотрите, що ми будемо вечерять на вечерю. Макарони сделали. З говядиной. Да, дивіться. З говядиною. Бачите? Вот такі. Бурячок мой, бачите? Те, що вчора я пожарив. Салат. Саме головне. Саме головне салат, дивіться. Петрушечка. Укропчика не кидав. Помідорчик, бачите? Помідорчик. Огірок. Лучок красний. Червоний. Чи синій? Синій, синій. Хай буде синій. Хай буде синій, да. Дивіться. Синій. Чесничок, ну, чеснок не видно, потому что он мелко порезан. Вот такие дела. Бачите, красота. Вот що ми будемо вечерять з работником. Дивіться. Хлеб есть. Чай черный. Чорний чай. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Герої не вмирають, герої не вмирають. Вот. Що ми будемо вечерять, бачите? Арбуз потом, може на завтра, не хочу. Чай у мене на сьогодні. Отаке вечеря в мене, бачите, хліб даємо зараз. Слава Україні, героям слава! Все буде смачно. Ой, ще. Молоко ще в мене. Саме головне. Гріється, бачите? Друзья подарили. Бригада. Во. Так що буду вечерять з молочком. Огірок. Дивись, огірком даже. Ха! Точно. Вот так и дела. Всім смачного. Целую, люблю сильно-сильно.
Все добре, погода отлично, 22 градуса. Московский вагонмаш работает отлично. Всім бажаю здоров'я. Целую, люблю сильно-сильно. Элечка тоже. Адель, а вот. Сейчас, сейчас, сейчас. Оп! А вот и поймал. Вот Элечка, бачите? Вам передає привіт тоже. Так, пух. Лапы не кидай на деду. Все нормально с ней, бачите? Все нормально. Все. Целую, люблю сильно-сильно. Тихой ночи всем. Целую, люблю. До побачення. Слава Україні!